Доброго ранку, гості, підписники мого каналу. Сьогодні я зробила невеличке таке відео, знову закрутка якась помідор. Може, вже комусь людей на якось надоїло, але в нас ще дуже чимало помідори. В прошедшому відео я вам показувала, що ми насобирали ще добру тачку помідор висипали. Тепер я хочу хоч чуть-чуть ще закрити. Сьогодні з дуже цікавою заливкою я зробила помідори з холодною водою. Зараз ви побачите в відео. Кому сподобається, попробуйте для себе. Я думаю, що це буде цікаво і смачно. Так що дивіться моє невеличке відео, не судіть строго. Всім гарного дня і крепкого здоров'я. Так, буду готувати заправку, таку заливку на помідори. Закрию такі квасяні, чи сольоні, чи малосольні, можна сказати, такі огірочки, чи, чи господи, помідори під капронову кришку. Тільки обичні зелені, то все, наче лист, листків кидати не буду, а зроблю таку заливку. Це мені сказала одна хороша моя знайома, дала такий рецепт, дуже смачні помідори із заливкою з болгарського перцю, з часником. Сюди, на, вона мені на порцію на багато казала, на сім літрів води, але я зробила половину. На три літри води. Я сюди обичної з криниці з відра налила у каструлю, добавила сюди я пів кіла перцю, перемолола на м'ясорубку, і три гарні великі зубчики часника теж сюди перемолола. Добавила невеличку маленьку перчинку, ну, перчицю ту кляту, як кажуть. І тепер сюди буду додавати сахар, сіль і уксус. Сюди на три літри води я додала півтора ложки, не, ну, без горки солі. Тепер буду додавати отакий стакан, півтора таких стакани сахару. Це зараз один набрала, зараз половинку ще наберу. І таких же стаканів півтора стакана уксусу. Гарно це все вимішаю. У банку трьохлітрову я кинула лавровий листочок, перечин, ну, ті, горошок перець і одну гвоздичку, одну або дві, хто любить. Тепер наложу помідор і буду заливати, розмішаю гарно і буду заливати такою заливочкою. Вже наклала я баночку помідор, обичних простеньких помідорчиків, і залила цією заливкою. Заливка, я напомню ще раз, на холодній воді. Добавляю, добавили ми туди пів кіла перцю болгарського перемелену, одну перчинку, три зубчики часника передушила на чесночницю, туди додала сахар, сіль і уксус. І гарно вимішала, щоб розстав сахар, сіль. І залила ці помідорки. Зверху укинути треба три ацетилки і закрити капроною кришкою. Винести в холодне якесь приміщення, десь підвал чи комору, чи хто де хранить банки. Отака банка на вигляд. Там кусочки перців.
Плаває. І поставимо, хай солиться. Закрила я, вийшло в мене три трьохлітрові банки і одну літрову. По літрові я накидала сюди маленькі жовтенькі, ті маленькі червоні, кругленькі чері такі. І з такою хорошою цікавою заливкою болгарський перець і часник, і чуть-чуть перчиці. Я думаю, буде смачно, тому що воно, болгарський перець взагалі смачний, з часничком, взагалі отлично бомба. Так що нагадую ще раз, я робила на три літри води, пів кіла болгарського перцю і три головки часничку. Болгарський перець перемололи на м'ясорубку, часничок передавили на чесночницю, добавили туди перчичку ще маленьку, хто як любить, хто можна гостріше, хто ні. І на три літри води я додала півтори ложки солі, півтора стакани великих сахару і півтора стакани уксусу. Це гарно все розмішала, щоб розстав сахар і сіль. І цією заливкою залила чисто вимиті помідори, наклала в чисті банки. Не стерилізовані нічого. Залили просто холодною водою і закрили. І на кожну трьохлітрову банку додали по три таблетки аспіринки, ацетилової кислоти, а в літрову, соответственно, літру. Ой, одну таблеточку. Тут ми ще закрили, ось чоловік закрив таку, робили ми, наче як паста, чи що, ну, у нас тут із насіннячком вийшло вона. Ми робили з болгарським перцем, помідори, болгарський перець перемелювали, перекипячовували, потім стіжували. На старому у нас такий тюль, ми зробили таку велику якусь клунка такого, повісили на ломаку на дворі, вообще, воно стікало цілу ніч. На ранок додали трошки солі, додала я хмелі сунелі приправу, гарно вимішали і поставили, щоб воно закипіло. Закипіло воно минут десять-п'ятнадцять прокипіло, і ми закрили в баночки. Така виходить, як густа томатна паста домашня, сільська, з болгарським перцем, до борщу чи до якоїсь пюрешки картоплі буде саме те. Так що зробили і таке, і закрили таке. Я думаю, що будемо смакувати таки з болгарським перцем, така заливка класна. Так що, кому сподобався такий рецепт, попробуйте собі теж так зробити. Небагато, одну банку, дві на пробу. Шукайте собі хороші рецепти на помідори, щоб були смачні, які вам подобаються для вашої сім'ї, для вашої родини. Я думаю, що зараз дуже багато різновидних є рецептів, можна знайти, підібрати для себе такі смачні, щоб вийшли помідори. Хто любить остреньке, хто любить не остреньке, хто не любить чесник, можна не кидати, можна його чуть-чуть для смаку кинути, для запаху. Хто як захоче. Вже можна експериментувати як хочеш. Так я думаю, що хазяйка кожна знає свою родину І можна зробити для себе дуже смачні речі. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, миру і добра. Всім пока-пока. До слідуючого відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, я буду дуже рада.